Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати дев'ять доларів або ж триста з плюсом гривень без жодних вкладень та рефералів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі GMEX ми безкоштовно будемо отримати їхні токени. Для того, щоб заробити, перейдіть за моїм посиланням та зареєструйтесь на біржі. Тут пишемо свій email, нажимаємо на кнопку Get Verification Code, вводимо код, який прийшов на вашу пошту, придумаємо пароль, ще раз вводимо пароль та реєструємось. Після чого ми нажимаємо на кнопку Login і авторизуємося через свій email та пароль, який ми вказували при реєстрації. Після чого вгорі зліва нажимаємо на іконку людини, тобто на профіль, нажимаємо на Basic Verification і проходимо верифікацію першого рівня. Нажимаємо на кнопку Verify Now, вибираємо Ukraine, пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, номер телефону, дату народження, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, та пишемо його номер. Після чого загружаємо фото свого документу і фото з документом та аркушем паперу, на якому пише GMEX, і сьогоднішня дата, коли ви проходите верифікацію. Після чого напише, що на протязі сорока восьми годин вони перевірять вашу верифікацію. Після того, як вам успішно провірять верифікацію, ви зможете заклеймити токени G X даної біржі. Ось бачимо, що я успішно пройшов верифікацію. І тепер в розділі Invite Friends, тобто Invite Friends, ми можемо отримати безкоштовні токени. Ось нажимаємо на кнопку Claim, і нам безкоштовно дають десять токенів G X. Але для цього нам потрібно відповісти на запитання. От, приміром, що таке U S D T? І вибираємо відповідь, що це stablecoin. І нажимаємо на кнопку Claim. І бачимо, що нам за це дали десять токенів G X. Зараз десять токенів G X це нуль цілих шість десятих долара. На даній біржі ви можете відразу продати дані токени. І ось так кожного дня ми можемо клеймити по десять токенів G X. Тобто кожного дня вам буде приходити по нуль цілих шість десятих долара. І бачимо, максимально можна тридцять днів так клеймити, і відповідно ви отримаєте біля дев'яти доларів. Так, кожного дня по нуль цілих шість десятих долара вам буде капати. І ці токени G X ви можете відразу на даній біржі продати, відповідно отримати U S D T і вивести на будь-яку іншу свою біржу або ж на будь-який інший свій гаманець. Е, також ось бачимо, що G X зараз торгується на даній біржі по нуль цілих нуль шість десятих долара. Відповідно, десять G X це нуль цілих шість десятих долара, а триста G X це вісім сімдесят шість U S D T.
Також в розділі Invite Friends ми можемо, ми можемо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Вони кажуть, що також будуть давати за кожного запрошеного друга по десять токенів G X, тобто по нуль цілих шість десятих долара. Але поки що мені за запрошених друзів щось нічого не приходило. Проте ми можемо продати ці от токени G X, які ми безкоштовно отримали на даній біржі, і відповідно вивести весь свій профіт. Тобто абсолютно кожен кожного дня буде отримувати по нуль цілих шість десятих долара. І загалом за тридцять днів тут отримає і виведе біля дев'яти доларів на свій рахунок. Тому рекомендую обов'язково виконати цю схему, оскільки тут не потрібно жодних вкладень і гарантовано отримаємо винагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.